Всім привіт! Виникла в мене така ідейка, у всіх, мабуть, є така проблема, купа платок валяється. От, я вирішив зробити для них корпус. Зараз знайдемо якусь підходящу, це для Sega також. Так, Mickey Mouse Park. Класна гра. Що ще? Power Rangers. О, Мауклі, Jungle Book, тобто. Супер. Так, шукаємо готову модельку, так що доведеться моделити. Ні, є готові модельки. Ось ця мені навіть дуже подобається. Так, вона мені подобається. Єдине, що вона буде друкуватись з саппортами, я буду друкувати її вертикально. Треба її трошки змінити, качаємо. Так, давайте імпортуємо в 3D Max. Знаю, що для 3D друку краще використовувати інші програми, але в мене ліцензійний тільки 3D Max, тому давайте відкриємо тут. І найголовніше, що треба зробити, треба трошки відредагувати модель, прибрати прямі кути, щоб більшість частин картриджу, які буде друкуватись вертикально, друкувалась без саппортів. Це зараз я покажу. Беремо Vertex, ось цей. Його трошечки треба відсунути вниз, щоб у нас вийшов кут, ну, хоча б 60, а краще і 45 градусів. Якщо ми будемо друкувати кроком 0,2, ось так, і з іншого боку. І тоді центральна ця частина нам не буде потребувати у нас саппорту. Легше буде з обробкою і зекономимо купу пластику. Так, ось так виглядає у нас імпортований в слайсер картридж. Саппорт зелений тільки там, де у нас застібки, а всю цю центральну частину, верхню, ось цю і ось ці ніжки я зробив, вони будуть друкуватися без саппорту, по ідеї, якщо не обвалиться. Друкуємо. Дуже швидко надрукувалось, буквально за півгодини обидві деталі. Creality Counter це дуже круто, швидко друкує, мені подобається. Друкуйте для друкармії, Print Army, заходьте, реєструйтесь обов'язково, якщо у вас є 3D принтер, друкуйте, допомагайте нашим військовим. Там дуже багато запитів на різні штуки. Ну і не забувайте про власні хобі, от як ми зараз чистимо контакти, щоб потім уже в цей картридж не влізати.
Все працювало у нас. Саппорти я вже пообламував за кадром. Видно, що центральна частина друкувалась без них. Все надрукувалось. Можна було не хвилюватись. Закриваємо. Ну, до речі, дуже легко. Дуже легко закрився. Але не розкривається сам по собі, трошки вигнувся зверху. Ну, це можна вирішити. Треба буде інші параметри друку, товстіше стінку зробити. Мені дуже подобається, як вийшов картридж. Майже не видно прошарків. І це на 0,2 можна було друкувати 0,1 мм, а тоді взагалі був би промисловий варіант. Робимо етикетку. Я надрукував на самоклейці глянцевій. Зробив сам собі наклейки. Ну що, пробуємо відліпити і наклеїти. Спочатку треба заламінувати, беремо широкий скотч, тому що фарба зі струйного принтера, по-перше, змивається водою і мокрими руками або жиром навіть з рук, тому треба захищати її. І, по-друге, вона не дуже приємна на дотик. Щоб виглядало прям зовсім промислово, краще ламінувати. Для наклейок, для картриджів дуже добре підходить звичайний скотч упаковочний. Я заодно надрукував і для іншої гри наклейку, яку я там за кадром роблю. Відрізаємо зайве. Так, от тепер можна точно спробувати наклеїти. Рівненько вийшло, ніде нема бульбашок між скотчем і наклейкою. Обережно роз'єднуємо. Так, краще зверху починати.
Хоба. Супер, рівненько. Ну, розрівнюємо, і мені здається, що вийшло непогано. Цілком нормальний саморобний картридж. Такий, звісно, не продаш на eBay, але для себе, щоб не валялись платки, зробити цивільні нормальні корпуси, тому що їх, по-перше, важко знайти насправді в продажу, а там, де їх продають, вони дорогі. Спробуємо запустити гру. Супер. Все працює. Темне зображення, ну це особливості деяких приставок на цій грі, ви знаєте. Все. Чудовий вийшов картридж. Всім дякую за увагу.